Всі ви прекрасно пам'ятаєте present continuous, теперішній тривалий час. Ми його розбирали. Також пам'ятаємо такий момент, що не усі слова, вірніше дієслова, якщо бути точним, можуть бути у present continuous. Якщо про почуття, розуміння, знання говоримо, то present continuous не утворимо. До слів know, love, like, mean не допишемо ми ing. Якщо ти щось любиш чи знаєш, це завжди з тобою. Ти на це не зважаєш. I am knowing, you are loving, they are liking, it is meaning такого не може бути. З тим, що з тобою завжди, до present simple ти йди. Ти завжди щось любиш, знаєш, пам'ятаєш. Дуже цікаве слово meaning, бо воно може бути, слово meaning може бути і в якому значенні? В значенні не дієслова, а в значенні іменника. Що meaning? Дивіться, this is the meaning, це є значення of the word. Це є значення слова. Якого слова? Дивимося, наприклад, слово joy. Positive emotion. Joy – це є радість, позитивна емоція. Ми не можемо сказати joy is meaning, такого не можемо, але ми можемо сказати joy means. Joy значить positive emotion. Тобто it is meaning, joy is meaning, такого не буває, в continuous не буває. Joy завжди є позитивною емоцією. Також дуже цікаве слово want, якого ще немає в довіднику, теж не може бути wanting. Навіть коли я кажу, що я зараз хочу щось, то я буду казати тільки want. У довіднику цього нема, але ви маєте це знати. Дивіться, я ще раз вам показую дошку. Запам'ятайте і успіхів вам!